Ви коли її п'єте, то у вас таке відчуття, що ви вже поїли. Тобто це беруть для похудання. Чисто арахісова паста. І можете намазувати собі, можете змішувати з медом. Дивіться, оце гарбуз. Тобто є вони такі довгі, оце зазвичай роблять в горах, їх висушують.
Так, милий, що тобі сьогодні готувати? М?
Всім привіт! Мене звати Юлія, мешкаю в Анталії. Зараз зайшла, хотіла роздрукувати деякі ноти, <laughs> а закрито. Тут вже 12 година. Вони так пізно приходять. Бачите, чоловіки собі сидять, в кафешки чай п'ють. Отака кафешка, вона навіть не схожа на кафешку. Просто чай. Це знаходиться напроти бурси Кумаш. А ще простіше напроти мечеті Мурат Паша і Марк Анталія, відразу звідси видно. Чому там? Тому що там саме найдешевше роздруковувати. Я там книги роздруковувала також, якщо мені потрібно було. Бачите, тахін як видавлюють. А тут темний, тут же такий буде пересмажений. А тут каву, цукерки, тут ви розумієте, да? Горіхи, арахіс 95 лір. Такі 193. Я не можу зрозуміти, чому отаке насіння дуже дороге в Туреччині. Можливо, воно всюди дороге. Ну, в Туреччині просто неймовірна ціна, просто неймовірна. Тугба, їх солять, колись солили, зараз чомусь я не бачу цього. Дуже смачно. Я його запитала, він каже, ну тому що є там, наприклад, пару людей, які от саме їх забирають, і потім вони ставлять ціну, яку вони хочуть. Тут, бачите, великі, тут маленькі. Беріть великі, чесно. Маленькі деколи, ну не знаю, мені великі більше подобаються, хоч вони трішки дорожчі будуть, але ну, смачніше. Слухайте, я тоді так забігла, дуже-дуже швидко показала цей магазин. І зараз теж можна, в принципі, дуже швидко вибігти, Юля. Голодна, йду з причастям, 235 лір. Ну, в смислі, 235, то навіть непогано. Onlar ne kadar?
235 lira.
Які тут 235. Слухайте, тут нормальна ціна, я вам скажу, на солодощі. А матаземе?
Tabii ki.
Ну, це не 350, це абсолютно нормальна ціна.
Bu fıstık ezmeli.
Угу.
Bu çikolatalı.
Це з шоколадом, це з фісташками, то вам видно.
Fistашki çikolata yani.
Ну, м'яке, хороше. 235, люди милі. Я вже просто колись, звичайно, це все коштувало набагато-набагато дешевше, але зараз порівняно з іншими цінами, я розумію, що це взагалі недорого. Там 145, да ладно. Це ж ці з Тарсуса. Це з моркви йде сироп, ну і горішки, звичайно. Ще зер'я. Називається, але тут дуже дорого, 145, ви що, хлопці? Хоча, якщо хороша якість, то може бути. Тому що така сама, ну, така якість 100 лір на ярмарці можна купити.
От. Отакі по 175.
Abla atarım ben işime.
Все. Іде і варення тут.
Yeter o şimdilik abla. Ben bakıyorum.
Чай. Ну, чай, я вам не раджу такий чай.
Allah Allah.
Ну, це просто хімія, люди милі.
45 lira.
45 лір.
Salep 60 lira. Sultan çayı 60 lira ama.
Ось салеп це 60 лір і султан чай 60 лір. Ne kadar gram?
300 gram hepsi.
300 грам всі.
Sadece sultan çayının 1 kiloluğu var böyle.
Тут є 1 кілограм, o zaman ne kadar fiyat?
Bu da bir bak.
Салеп, ви знаєте, це напій такий йде. Взимку вони п'ють зазвичай.
115 lira, 115 lira.
115. 115 лір за кілограм.
1 kilo. Yeah. Çok aldıkça daha uygun olur.
Слухайте, він каже, якщо ви багато берете, то ну, якби краще. Але слухайте, ну султан чай на базарі мені тоді продавали 100 грам 90 лір, так? Я тоді чуть не впала в обморок. Ну, я ж не знаю, вони всі різні. Ну, це хімія, і там хімія. Точно така сама. То якщо ви вже хочете, то вже, мені кажеться, хоч тут дешевше воно. Так, bal, мед. Да, такі, по-турецьки мед буде bal. Як на бал потрапили, оп, Юля, завжди треба щось знайти, щоб за що зацепитися. Спеції, які хочеш. Дуже пахнуть трави тут. Слухайте, ну тут навіть нормальний вибір трав. Я тоді якось так пробігла. А що це таке? Оне.
Bu Kahramanmaraş tarhanası.
Дивіться, оце коштує 83 ліри. Це роблять лише в Кахраман-Мараші. Беруть йогурт, беруть борошно і якось там вимішують, потім розкладають його, воно висушується і його їдять як чіпси.
Alo.
Це роблять лише в одному місці. І воно натуральний продукт. Абсолютно, 100%. Слухайте, перший раз таке бачу. Напишіть, будь ласка, ще де таке продається, якщо ви бачили десь у Туреччині чи в Анталії. Лавровий листок. Ну, ці трави, я думаю, і у вас вдома також є та сама ромашка. Це що таке? Це міні-віничок. Я не можу, хто знає, що це таке? Kırk çit yazıyor otu. Слухайте, ну це з-під черешень. Це теж продається? Але артист. Дивіться, оце називається açlık otu. 570 лір за 1 кілограм.
Bu 110 gram.
Це 110 грам, виходить 63 ліри. Що ця травичка робить? Ви коли її п'єте, то у вас таке відчуття, що ви вже поїли. Тобто це беруть для похудання. Але я ще знаю, що це беруть для того, щоб воду вивести з організму. Тому дуже обережно ви це маєте запитати у вашого лікаря, чи вам це можна.
Тому що не всім дозволяють. Це взагалі будь-яка трава, ви маєте запитати у лікаря, чи вам це можна. Тому що він знає ваші, ну, як, аналізи, що у вас там показує.
Şey var. Yarış
Просто так ніяку траву не пийте. Чому? Тому що цій людині воно підійшло, а вам, можливо, у вас якісь є такі хвороби, що і самі ви не знаєте. Може, десь колись від мами перейшли, від тата, і ви можете собі нашкодити. Тому дуже-дуже обережно. Bak bu ne?
O hünnap. Şeker hastalarına çok
Оце називається хюннап, воно коштує 95 лір. Це для людей, які страждають цукровим діабетом. Але ви теж перепитайте, чи вам можна, розумієте? Просто так. Я теж знаю, що це для тих, у кого цукровий діабет. 215 лір. Вау.
Amca hoş geldin, buyur.
Це ІГД 87 лір. Я, знаєте, на базарі, коли якось так всі кричать, там я не можу зосередитись. До речі, я присіла на оці кукурудзяні зерна. Нас вгощають, коли ми ходимо в українське... Ой, коротше, в Асамі я вам казала, що збираються жіночки, і нам от два рази вже пропонували там горішки, там і кукурудзяні ці. Слухайте, я всю кукурудзу виїдаю. Воно таке смачне. Це якийсь прикол. Я вже, ну, от ви мені скажіть, купи, ну, на що? Я не буду таке купувати. На що цю кукурудзу? Воно таке смачне, просто сушена, солена кукурудза. Дуже смачно. Спробуйте, зробіть собі таку ще купіть. Так, я візитку не взяла, звичайно, потопала Юля. Кечі боюнузу. Отаке можна у нас в Анталії позбирати. 110. А да чай, це шалфей 270 лір. Дивіться, цей магазин є не лише тут. Тобто, взагалі їх фабрика знаходиться в Серіку. Всі спеції роблять вони самі. І каже, це моя сім'я, мій тато заснував 30 років назад. І каже, по всім цим місцям це, ну, як нормально для Туреччини, дядя, брат, сват, і оце вони всі тримають усі фабрики. Не фабрики, а магазини. Фабрика одна у Серіку. Будете знати. Тож я кажу, дай мені візитну картку, він мені дав пакет. Tamam, teşekkürler, kolay gelsin. Хатакі, Антай, це однаково. Вони кажуть, оце звідти. Тобто це така дуже крепка, хороша турецька кава. Тут є кава tek kavrulmuş. Це вона така легесенька, знаєте, один раз обсмажена. Çift kavrulmuş – це вже така більш пересмажена, і вона така більш крепка.
İçinde taş değirmen var. Taş değirmen bu hale getiriyor.
А всередині є
Ya getiriyor.
камінь, який перетирає цю каву.
Beklesene.
Ну, звичайно, пахне. Вау!
Türk kahvesi.
Супер пахне, чесно.
Normal bir şey.
O ne kadar?
Aynı fiyatlar 197 lira.
Aynı, 197.
Aynı.
Дивіться, без різниці, яка кава, це буде 197 лір.
Antakya kahvesi burada
Антакія каве, от там в них, ось вона пише, от так пише Антакія кахвесі.
Rengi siyahtır bunun.
А, ось, будь ласка, навіть по кольору ви бачите, що вона,
Kokuyu abi koklayın. Zaten böyle.
ну, не дуже пахне, güzel değil.
İşte acı.
А, чого? Того, що дуже крепкі, тому не дуже.
Acı işte.
Воно все легше, то тут смачніше все-таки пахне.
O herkes sevmez.
Дивіться, вони перетирають арахіс.
125 lira.
125 лір.
Şeker, katkı maddesi hiçbir şey yok. Direkt makineden çekiyoruz buraya.
Відразу йде з машинки, нічого не додають, просто чисто йде.
İstiyorsanız çekeyim.
Зараз каже, якщо хочете, я вам так. Все. Чисто арахісова паста. І можете намазувати собі, можете змішувати з медом, можете додавати, я, наприклад, пекмез додаю і мед. І взагалі супер виходить просто.
Bunları veriyoruz daha çok.
А він каже, спортсмени приходять, беруть.
Şeker falan olmadığı için içinde adamlar direkt tüketiyor.
А, тому що тут нема цукру, і тому їм дуже корисно все, ну, звичайно. Оно ne kadar olacak mesela bu?
Bakalım istersen.
61,50. За кілограм 125. Отака собі тарілочка. Дивіться, оце гарбуз. Тобто є вони такі довгі, це зазвичай роблять в горах, їх висушують повністю, потім викидають звідти зернятка. І ось, будь ласка, можете митися. Натуральне повністю. Ne kadar bu bir tane?
O 127 lira.
120 лір. А йому кажу, я думаю, що це з моря. Він каже, ні, з моря.
Sizin dediğiniz
Ось, це морський sünger це була. 1 кілограм 3 тисячі лір оцього морського.
teraziye koyun.
Наприклад, ось це 24 грама 72 ліри. А тут, наприклад, гарбуз, це вже його прошили все. Бачите, все прошили. І так пілінг робите. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Дякую за вашу вподобайку, коментар, підписку. Я сказала дякую за вподобайку, тому що мені самі настільки сподобалось матеріал, який я сьогодні відзняла. Я багато нового взнала, тому буду вдячна за вподобайку. Я всіх вас вітаю з наступаючим святом, з Пасхою. Каже, Юля, ще ми побачимося до Пасхи. Та я розумію, але знаєте, настільки вже близько і не віриться. Тільки починався піст, вже закінчився. Вже практично пару днів залишилось. Тому гарної вам підготовки до Пасхи і слава нашій ненці Україні. Цілую.
Так, милий, що тобі сьогодні готувати? М?
Та я не знаю, що хочеш.